Джоді почула голосний пронизливий крик, що лунав із дому її дідуся. Коли вона зайшла до будинку, то побачила сестру у калюжі її крові, прикриту трохи покривалом. І протягом наступних 3 десятиліть всі навколо, включаючи і родину, підозрювали причетність молодшої сестри до вбивства старшої, хоч та все і заперечувала. Всім привіт, мої любесенькі глядачі! Ви на каналі Доки Дока, мене звати Настя, і сьогодні ми з вами розглянемо справу одного вбивства, де буде дві жертви. Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо.
Різа Доун Трекслер була 15-річним підлітком із невеликого містечка Солсбері, Північна Кароліна. Дівчина мала гарний, поступливий, спокійний характер. Також мала високу успішність в навчанні та була улюбленицею своїх батьків. Різа жила із своїми батьками та молодшою сестрою Джоді. Джоді вважали повною протилежністю її старшої сестри. Вона мала запальний характер, часто сперечалася з рідними та загалом була бешкетником. У Різ та Джоді були типові відносини між братами та сестрами. Вони мали регулярні сестринські сварки, та молодша сестра нерідко висловлювалась про те, як ненавидить Різ. Також вони постійно конкурували одна з одною, але причина цій конкуренції була проста. Незважаючи на все, Джоді захоплювалась своєю старшою сестрою. Вона була для неї взірцем для наслідування. 15 червня 1984 року Різ та Джоді запросили в гості друзів Пола та Джима до будинку своїх батьків. Пол був крутим хлопцем з Каліфорнії. Він катався на скейтборді і захоплювався панк-роком. Джим був просто чарівним юнаком із чудовим почуттям гумору. Він був таємно закоханий у Різ, але це була невинна дружня прихильність. Усі четверо разом розважалися та сміялися. Вони готували бутерброди та слухали музику. Пізніше, коли Пол та Джим вирушили по домівкам, Різ також залишила молодшу сестру і вирушила до будинку своїх бабусі та дідуся, що жили по сусідству. Дівчата часто приходили до них в будинок без попередження та проводили там час, як в себе вдома. Так було і цього разу.
Пройшла година, Джоді нудьгувала наодинці та вирішила піти до сестри. Коли вона визирнула у вікно своєї спальні, то побачила, що дідусь уже повернувся додому та припарковував автомобіль. Лише за мить вона почує його страшний, істеричний крик.
Коли вона вибігла до нього, то побачила, як той вийшов із будинку та зжимав свої кулаки настільки сильно, що вони аж побіліли. Він не міг вимовити ні слова, він просто спиняв онуку, щоб та не прийшла до будинку, та попросив її зателефонувати до 911.
Джоді побігла назад до свого будинку і зателефонувала до поліції. Потім вона повернулася, але цього разу вона пробігла повз дідуся, пробравшись усередину. Джоді увійшла до вітальні, де все вигляділо нормально. Вона вибігла в коридор і перевірила кухню та ванну, але й там нічого. Далі вона попрямувала до спальні, двері в яку були відчинені. Тієї миті вона побачила жахливу картину, яка буде її переслідувати все життя. Старша сестра Різ лежала на підлозі вся в крові та прикрита ковдрою. Уся кімната була залита бризками її крові. Джоді не могла поворухнутися. Вона стояла і дивилася на старшу сестру, аж допоки лікарі швидкої допомоги не приїхали і не вивели її звідти. Невдовзі після огляду тіла лікарі оголосили про смерть Різ Доун Трекслер. Маленьке містечко Солсбері було вражене цією неймовірною трагедією. Спокій літнього дня було вкрадено, натомість йому прийшов кошмар, від якого ніхто не міг ще довго прийти до тями. Прибувши на місце злочину, детективи зафіксували такі факти. Дівчина була повністю оголена, проте її прикраси та аксесуари, браслет, годинник та каблучка були на ній. Також в самому будинку нічого не зникло, тобто версію з пограбуванням було одразу відкинуто. Також стало відомо, що їй було завдано аж 18 жорстоких ножових поранень, переважно в обличчя, шию та верхню частину тіла. Одне ножове поранення пошкодило їй спинний мозок, а від сили ударів частина ножа відламалася в її тілі та застряла в лівій лопатці. На щоці Різ знайшли шматки дерева, а на її шиї волосся афроамериканського походження. На її руках були рани, які свідчили про те, що вона намагалася відбитися, захищаючи себе. Також були виявлені явні сліди насильницького проникнення, а на правому стегні були сліди сперми.
Однак в 1984 році ще не існувало такої передової технології, яка б дозволила за допомогою ДНК визначити вбивцю Різ. Тому, знаючи всі докази, головним підозрюваним стала Джоді, молодша сестра Різ. Саме з неї детективи і почали допити.
Я бачу, тут хтось не підписався і не поставив вподобайку. Нагадаю, що так ви підтримаєте мене та розвиток каналу. Тож поставте вподобайку і підпишіться на канал. А ще хочу нагадати, що в нас на каналі більше 30 відео. Сьогодні буде 31. Тож переходьте на канал, дивіться, підписуйтесь і ставте вподобайки. А ми продовжуємо. Вона була єдиною людиною вдома, коли вбили її сестру. У Джоді взяли безліч зразків, таких як нігті та волосся, щоб порівняти їх із тими, що знайшли на місці злочину. Джоді не могла зрозуміти, чому поліція зосередилась лише на ній. Офіцери також допитали всіх членів родини Різ, включаючи і її дідуся. Вони не знайшли жодних доказів проти Джоді чи будь-кого з інших членів сім'ї. Але чутка про те, що саме Джоді вбила свою сестру, дійшла до кожного в місті Солсбері. На похоронній процесії Різ розмови та плітки не вщухали. Люди звертали свою увагу на молодшу сестру та відзначали її відсутність емоцій, а деякі навіть підходили із запитаннями.
Тож ти ніби її сестра? Розкажи, що там сталося.
Люди в місті боялися Джоді, вони вважали її вбивцею. Друзі також віддалилися та перестали якось спілкуватися. А родина почали вірити в те, що дівчинка мала якесь відношення до вбивства старшої сестри. Що там говорити про родину, коли власна матір заводила часто розмови по типу «Ти можеш мені довіритися у всьому», а потім таке ставила питання «Ти не хочеш мені ні в чому зізнатися? Можливо, ти хочеш щось розповісти мені?» Якось Джоді навіть втекла з дому, сказавши, що не повернеться, поки мама не перестане ставити їй стільки запитань. Напружені стосунки між донькою та матір'ю посилювали біль від втрати Різ. Чутки та перешіптування за спиною переслідували Джоді понад 30 років. Люди не забували цієї історії, більше того, в 2017 році в соціальних мережах почали активно обговорювати вбивство 84-го року та висувати свої версії, хто ж був винним. Дійшло до того, що на Фейсбуці створювали окремі групи проти Джоді. Люди писали жахливі речі, такі як
Мабуть, приємно знати, що тобі це зійшло з рук.
Джоді заздрила Різ.
Чув, що сестра зробила це.
Джоді вбила Різу.
Джоді не заслуговує на спокійне життя.
Це було божевілля, якому не було ні кінця, ні краю. Жінка не витримала і написала провідному докторові Філу МакГроу, що хоче довести, що не має жодного стосунку до вбивства своєї сестри.
Доктор Філ запросив Джоді на шоу та провів для неї перевірку на поліграфі за допомогою експерта. Її напряму запитали, чи вона вбила свою сестру, і вона відповіла «ні». Результат тесту показав, що вона казала правду. І хоч тести на поліграфі прийнято вважати не цілком надійними, а результати таких тестів не розглядаються як докази у справах про вбивства, її поява на цьому шоу дала новий поштовх у нерозкритій справі 30-річної давності. Детективи поліції Солсбері та слідчі штату проводили повторні допити, вивчали докази та зразки ДНК, також працювали з криміналістичними лабораторіями, щоб спробувати розкрити справу. Багато доказів, знайдені на місці вбивства Різ, були збережені, і вони використовували їх задля аналізу ДНК з допомогою генетичної генеалогії. Молодий сержант поліції Солсбері Тревіс Шуленбергер у березні 2018 року звернувся за послугами до Paragon Nanolabs, компанії, що займається технологіями ДНК у Вірджинії. Використовуючи зразки сперми з місця злочину, лабораторія створила профіль генетичних даних і передала його в загальнодоступну базу даних генетичної генеалогії для порівняння, сподіваючись знайти родичів, у яких з невідомим підозрюваним була спільна ДНК. Генетична генеалогія – це технологія, що використовується для порівняння невідомих зразків ДНК з місця злочину із загальнодоступною базою даних, що містить ДНК учасників. Отримавши кілька збігів, вчені побудували свої індивідуальні генеалогічні дерева, використовуючи онлайн-бази даних генеалогії, газетні архіви, загальнодоступні генеалогічні дерева, некрологи та інші загальнодоступні записи. Після додаткових досліджень лабораторія звузила список збігів до остаточного списку підозрюваних, який був представлений поліції для продовження розслідування, яке врешті-решт призвело їх до такої людини, як Кертіс Блер. Для повної впевненості слідчим був потрібен зразок ДНК саме Кертіса, але той помер у серпні 2004 року. Тому тіло Кертіса було ексгумовано та вилучено його ДНК. Лише у 2019 році було встановлено, що ДНК Кертіса збігається із ДНК, знайденою на тілі Ріс. На момент вбивства Кертіс працював на фабриці Фріто-Лей, розташованій лише за 2 квартали від будинку Трекслерів.
Він раніше вже відбував покарання за напад із застосуванням смертоносної зброї. Згідно з документами, на тілі вбитого підлітка було виявлено афроамериканське волосся, а свідки бачили темношкірого чоловіка, який біг у районі будинку бабусі та дідуся Трекслерів приблизно під час смертельного нападу. Сам Кертіс Блер помер від серцевої недостатності у 2004 році в Каліфорнії, але був похований у Солсбері, Північна Кароліна. Справа Різ була закрита без пред'яви звинувачень, оскільки підозрюваний уже був мертвий. Джоді та її батьки зазнали полегшення, особливо після того, як Джоді була офіційно виключена із списку підозрюваних. Мати пізніше говорила, що навіть не вірила, що доживе до моменту, коли правда буде розкрита. Вони були щасливі, що отримали відповіді, які їм потрібні. Мати Різ розповіла, що більшу частину ночей вона не могла спокійно спати, просто думаючи про вбивство своєї доньки. Проте зараз вона відчуває спокій. Сама ж Джоді заявила:
Я просто хочу сказати, як я та моя родина схвильовані. Це був довгий шлях і, чесно кажучи, протягом багатьох років ми не думали, що це станеться. Я думаю, що тепер я можу йти вулицею та дивитися на людей зовсім по-іншому. Для мене це має велике значення.
Через те, що вбивця помер, ми ніколи не дізнаємося справжніх мотивів того вбивства. Ми можемо тільки припускати різні версії тих подій. Щодо розслідування, яке велося у 84-му році, це навіть розслідуванням важко назвати, адже на місці злочину були знайдені залишки сперми, волосся афроамериканця, факт сексуального насильства. І в кінці кінців сила удару, з якою були нанесені ножові поранення. Є різниця між тим, як б'є 40-річний чоловік і як б'є 13-річна дівчинка. Але на той час, схоже, нікому не було цікаво в цьому розбиратися. Мені стає дуже сумно від думки про Джоді. Мало того, що дівчинці довелося пережити весь цей жах із втратою рідної людини, так ще й вона жила у суцільному пеклі підозр та звинувачень. Я не знаю, мені дуже складно уявити, як вона все це винесла. Мені дуже шкода її, саме її.
Все.
Ну да, все тоді. Пока. Мене хорошо чути? Ні, давай по новой.
Что ты не хочешь продолжить?
Ну, не подобається і даже не нравится. Голос. Не виключай.
Слишком быстро остановилась, по-моему.
Бляха, муха, перезаписувати.
Да, наверное.
Все сначала давай.